Дівчата, якщо оцей розклад резонує до вас і мені випав Пентаклевий король, надійтеся, це ваша людина. Доброго дня. Чи є у нього серйозні наміри на вас? Щас. Рентген пройде. Щас подивимося, чи є у нього серйозні наміри на вас. Хто ви? Хто ви? Ну, ви заклопотані, може, в своїй роботі, но свободне серденько. І в минулому я скажу, що це був такий тяжелый розрив. Тяжелый розрив. Я і не скажу, що там любов була, там обман був. Обман, чоловік обманював, може, пішов до другої. У вас справедливість, а ви осталися. У вас є робота, у вас, може, є друзі. Ну, дивимося на цього чоловіка, з яким ви поряд. Ну, я скажу, поки він не проявляє таких сильних чувств, але він надіється на такий ґрунт, підґрунтя таке у чоловіка йде до вас. І я скажу, чоловік Пентаклевий король іде. Пентаклевий король. Якщо, дівчата, якщо оцей розклад резонує до вас і мені випав Пентаклевий король, надійтеся, це ваша людина, з якою ви спілкуєтеся. Це буде неожиданно, це буде неожиданно, неожиданно, що ви зразу не знаєте, що робити. Но я скажу, колісниця чоловіка веде до вас, бо він вам по судьбі. Отак.